значить бути доброю людиною. Це дуже відносне поняття, всі люди хороші. Бог створив все своє створіння хорошим. І людина є вінець творіння, найдосконаліша його частина. Людина може бути подібною до Бога. Вона є Образом Божна людина, незалежно від того, чи знає вона про це, чи ні, чи намагається знайти в собі цей образ Божий і здійснити його, наблизитися до Бога, стати схожою на нього, стати йому рідною, чого Господь чекає від нас, щоб ми уподібнилися йому, а в сенсі кожна людина хороша. І не просто хороша, кожна людина прекрасна. Людина це досконалість. Але по всякденному значенні хорошу людину, що називають порядною людиною. Це дуже теж відносне твердження, всі ми для когось хороші, а для когось дуже. Можна бути, скажімо, чудовим лікарем і кепським сім'янином. Нестерпним особистих відносинах, можна бути готовим на самопожертву заради своєї батьківщини, а в той же час жорстоким, нещадним і над не мати милосердя до ворога. Це хороша людина, для кого хороша? Церква не закликає нас бути добрими, більше того, бажання бути хорошим. Це дуже небезпечно. Бажання бути з кожною людиною хорошим, це не любов до людини, а догаджання, лицемірство. Про це говорить сам Господь у Євангелії. Горе вам, коли всі люди будуть говорити про вас добре. Людина пристосовується до іншої людини, щоб справити на неї гарне враження, тим самим. Залишити про себе добру згадку, на це витрачається дуже багато душевних зусиль, і це страшна річ. Христос в Євангелії таких людей називає смутними лицемірами. Ми покликані не для того, щоб бути добрими, а для того, щоб бути святими. Це зовсім інший вимір людського духу. Паскаль, французький філософ і вчений, говорить, що умовно можна розділити всіх людей на праведників і грішників. Праведники, каже Паскаль, це ті, хто уважає себе грішниками, а справжні грішники. Це ті, хто вважає себе праведниками, відчуває себе хорошою людиною. Саме тому вони не побачать своїх вад, не відчувають, як вони віддаляються від Бога від любові. Тому що любові завжди повинно бути мало, повинно бути. Велика спрага у любові. Любов це коли я завжди в усьому шукаю власну провину в якихось обставинах, спілкування з людьми у сімейних у професійних відносинах. Я відчуваю, що у мене завжди не вистачає любові. Ми покликані Богом: будьте святі, як я святий. І в цьому сенсі, хороший це той, хто постійно відчуває себе, умовно кажучи, поганим, недостатнім, бачить свої вади, брак віри, надії, благочестя, молитовності і звичайно, любові. Загалом, в будь-якій творчій справі так, тільки но людина починає задовольнятися. Виникає самовдоволення, яке обмежує її творчі імпульси, і людина заумирає, застигає, її творчий вогонь не освітлює більше її життя. Уявлення про те, що достатньо бути тільки хорошою людиною, дуже страшне і неправильне. Але слава Богу, Господь допомагає нам відчути цю свою недостатність через певні обставини, коли ми бачимо, що у нас немає любові до людей, що ми не можемо встояти перед якимось спокусами, піддаємося їм, і це теж милість Божа. Таким чином, найголовніший гріх. Це самовдоволення, це себе любство, воно є протилежним любові. Любов це не вдоволення собою, це свідомість власної нікчемності, малості і святі це люди, які все життя живуть у свідомості власної малості. Саме тому їх стає доступною їм велич Божа. Церква нас не закликає бути добрими. Це найглибша помилка. Церква допомагає людині відчути якраз свою гріховність, відчути глибоку порушеність особистості, глибоку хворобу особистості. І церква одночасно виявляє цю хворобу і зцілює її. Тут дорогі і на кінець наведу таких вісім причин, як розрізнити добру людину на справу від такого, яка удає з себе добру людину. Назвемо це добре людина, хороша людина і удавальник. Перше, удавальник виглядає милим лише тоді. Коли йому щось від вас потрібно, хороший чоловік чуйний і приємний у спілкуванні. Другий критерій, як розпізнати, удавальник критикує ін, щоб піднятися за їх рахунок. Хороший чоловік хвалить і надихає інших, третій чинник. Удавальник часто обі... дає обіцянки, але рідко їх виконує. Хороша людина завжди намагається виконати обіцяне. Четвертий Удавальник багато бреше. Хороша людина відкрито висловлює свою думку. П'ятий критерій. Удавальник постійно себе нахвалює. Хороший чоловік нічим не хвалиться. Шостий критерій. Удавальник не може жити без уваги. Він постійно звертає на себе увагу. Хороший чоловік насправді не любить привертати на себе увагу. Сьомий критерій: удавальник завжди хоче, щоб інші робили те, що вигідно йому. Хороший чоловік. Не намагається виховувати інших на догоду собі. І останній критерій. Удавальник поважає лише тих, у кого є влада і популярність. Хороша людина поважає всіх. Якщо й надалі бажаєте слухати мої питання, підпишіться на мій канал. І в коментарях. Діліться своїм, чи бувало так, що вам було складно відрізнити хорошу людину від такого удавальника притворщика? Або ви відразу розумієте, хто перед вами, чи вдавалося вам це? Чи на все воля Божа? Як люблять люди прикидатися кращими? Причому часто вони це роблять, прикриваючись псевдохристиянською риторикою, яка може набувати наступного вигляду. Якщо якусь людину спіткала біда, горе, такі лицеміри не засуджують гріх у цій людині, не кажуть, що це кара Божа. Ні, вони починають з упокореним виглядом казати, що на все воля Божа. А звідки вони знають, чи це дійсно воля Божа? Якщо Бог допускає, це не означає, що Він цього саме хотів, адже Бог у жодному випадку не схвалює абортів, війн та інших проявів людського беззаконня. Інша справа, що Бог використовує ту чи іншу ситуацію для досягнення певних цілей, що її можна стверджувати, так, це те, що Бог бажає, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини, 1 Тимотея 2:4. А воля Божа полягає у нашій святості. Бо воля Божа є святість ваша, 1 Солонян 4.3. Також Біблія закликає нас пізнавати волю Божу, Змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. 12, 2. У Біблії можна знайти прикладу, коли люди міркували. Що людей спіткало те чи інше лихо за їхні гріхи, що на це воля Божа. Але Христос давав ясно зрозуміти, що такі міркування хибні. Думаєте, що ті вісімнадцять, на яких упала башта Селоамська, і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть у Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаятеся. Усі так само загинете Євангеліє від Луки 13, 4, 5. Нам не дано знати всіх таємниць життя, проте нам дані заповіді Божі, що полягають у любові до Бога та ближнього, цього достатньо. Якщо людина все-таки наважилася судити про все, що на те є воля Божа. Хай буде готова признати її у власних негараздах, бо яким судом судити, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. Матея 7.2. Цікаво, що на це скажуть такі у лапках Богослови? Чи було у вас колись таке відчуття, що хтось. Кого ви дуже любите і про кого турбуєтеся, забув про вас. Можливо, він забув про якусь важливу подію, чи просто звик до того, що ви для нього робите, сприймаючи це як належне. Це доволі неприємне відчуття, ніби ви зовсім не важливі для цієї людини, і, коли дос, і досить болюче це, коли ви постійно виявляєте йому свою турботу. На жаль, така наша людська природа. Сприймати щось важливе, як належне, коли ми відчуваємо себе незручно. Тож розгляньмо цю тему ізраїльський народ стоїть біля меж обітованої землі після довгих 40 років мандрівок пустиною, збираючись увійти в цю землю. Роками ізраїльтяни насолоджувалися Божими надприродними дарами та захистом і звикли до цього. Тільки подумаймо. Щоденна пожива ізраїльського народу небесною манною була приблизно 40 тонн, а в п'ятницю 80 тонн, бо субота не можна було працювати. І оскільки ця надприродна турбота Бога в пустині повинна змінитися на природну, роботою на землі, Бог продовжує просити їх і нас не забувати про все це. І це заклик до зрілості. бо Господь Бог твій хоче вести тебе у гарний край, У край долин з водою, з джерелами та підземними водами, що б'ють по рівнинах та по горах, У край пшениці та ячменю і винограду, смоков і гранат, У край оливкових дерев, олії і меду, У край, де їстимеш хліб не серед нужди і де нічого не бракуватиме тобі, у край, де залізні рудовища, і де з гір добуватимеш мідь, там матимеш що їсти, і благословитимеш Господа Бога Твого за добрий врожай, за добрий край, що його Він тобі дав, книга Второзаконня, 8 глава. Зміни лякають кожного разу, коли нам потрібно подорозлішати та взяти на себе відповідальність за кожен аспект свого життя. Ми можемо пережити страх. І ось тут Господь підтримує і нас, і Ізраїльтян, земля, котра знаходиться перед вами, добра, і хоча це може бути досить нелегко, ви отримали благословення від Бога. Зробіть тільки крок віри. Гляди, щоб ти не забув Господа Бога Твого, не додержуючи його заповідей, Його рішень і установ. Оце я що я тобі сьогодні заповідаю. А коли наїсися до волі, коли набудеш гарних домів і розгосподаришся, коли намножиться в тебе високорослого і дрібного скоту, та й матимеш багато срібла і золота, і коли стане множитися усе, що тільки в тебе є, вважай, щоб не неслося у гору твоє серце, та щоб не забув ти Господа Бога Твого, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі, книга Теж второзаконня, глава 8, продовження Бог вподобав Ізраїля і зробив його своїм вибраним народом. Ми ж стаємо послідовниками Ісуса. Тому Бог вибирає і нас, як і Ізраїльтян. Бог попереджає нас про схильність нашого серця до гордості та забуття. Кожен з із нас схильний до ризику перебувати в такому комфортному середовищі, де Бог і його царство стають другорядними порівнянні з нашим комфортом. Пригадаємо собі про те, як ми спочатку прагнули зустрітися з Христом, жити Його життям, і тоді все було неважливим для нас. Проте минув час, і ми осіли, заспокоїлися. Надприродні турботи перемінилися на природні, і ми почали сприймати Боже благословення, як звичайні і належні нам, а згодом відносилися до них, як до плодів наших старань. Новий завід називається Забуванням першої любові. Але ж маю проти Тебе, що любов свою першу покину. То згадай, звідки ти впав, і покайся, і перші діла роби Книга Откровення якими ж тоді повинні бути наші відносини з Богом? Та й тепер, Ізраїлю, чого Господь Бог твій вимагає від тебе, як не того, щоб ти боявся Господа Бога Твого, ходив усіма його дорогами і служив Господеві Богу твоєму усім твоїм серцем, усією твоєю душею, додержуючися заповідей Господа та його установ, що їх я і сьогодні заповідаю тобі, самому на добро гляди. Небо і Небеса Небес, земля й усе, що на ній, усе належить до Господа Бога Твого, книга Второзаконня, 10 глава. Творця цієї вселенної цікавлять наші серця, Він дає нам обмеження для нашого ж добра, тож нам слід заглянути в наші серця і повернути перше місце Господу Богу. Прожиття всередині душі. Царство Божє між вами, каже Господь Луки 17.21. Навернися цілим своїм серцем до Господа і покинь цей нужденний світ, і твоя душа знайде бажаний спокій чися погорджувати змисловим світом і віддаватися внутрішньому життю і побачиш, що Царство Боже завітає до тебе. А Царство Боже це мир і радість святому душі Римлян 14 14:17 безбожні його не мають. Христос завітає до тебе і потішить, якщо в серці приготуєш для Нього достойне привітання, вся Його слава! І величність походить із глибини серця, бо тільки там йому добре. В серці духовної людини він часто гостює, солодко розмовляє, ласкаво потішає, приносить святий спокій та напрочуд дивну дружбу. Новірна душе, приготуй своє серце для цього нареченого, щоб забажав до тебе завітати і в тобі перебувати. Бо Він так каже, коли хтось мене любить, то й і слово моє берегтиме, і злюбить Його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло, Івана 14, 23. Отже, дай Христові увійти у твоє серце, а все інше не допускай. Коли матимеш Христа, тоді станеш багатим і буде у тебе всього доволі. Він дбатиме про тебе, і щиро про все старатиметься, і тобі не буде потреби покладатися на людей, бо люди швидко змінюються і несподівано покидають нас, а Христос залишається повіки і вірно стоятиме біля тебе аж до кінця. Не треба занадто надіятися на немічну і смертну людину, хоч би вона й була дбайлива, і до вподоби тобі. Це й тим не треба багато журитися, коли хтось часом тобі противиться і суперечить. Ті, що з тобою сьогодні в злагоді, завтра можуть противитися й навпаки. Люди часом, мов вітер мінливі, всю свою надію покладай на Бога, нехай Він стане твоїм страхом і твоєю любов'ю, Він заступиться за тебе і безсумнівно зробить так. Як буде для тебе якнайкраще? Не маєш тут постійного місця, Єврею 13:14. І де б ти не був, залишишся чужинцем і подорожнім, і ніколи не будеш мати спочинку, якщо не з'єднаєшся сердечно з Христом? Чому розглядаєшся тут на всі боки, коли? Це не місце твого спочинку, твоя домівка має бути на небесах, а на все земне повинен дивитися мимохій, усе те минає, і ти разом з ним. Глядиш, щоб ти до чогось не прив'язався, щоб воно не полонило й не погубило тебе. Твоя думка нехай буде Всевишнім, і твоя молитва нехай безупину звертається до Христа. Коли не вмієш роздумувати над високим і невесними правдами, залишайся при муках Христових і радо перебувай у Його святих ранах, бо коли всім серцем пропадеш до ран і при, дор... при дорогих синців Ісусових, то почуєш велику допомогу в біді, не будеш дуже журитися людською зневагою і легко стерпиш прикру обмову. На цьому світі Христос також зазнав від людей зневаги, і найтяжчу хвилину серед наруги знайомі та приятелі відрекли ще Його. Христос хотів терпіти муки і зневаги, а ти смієш нарікати на щось. Христос мав ворогів та кривдників, а ти хочеш підтримувати зі всіма людьми приятельські і добросусідські стосунки? За що ж буде вінчатися твоя терпеливість, якщо не зустрінеш на своєму шляху прихрестей? Яким чином станеш приятелем Христовим, якщо не хочеш терпіти ніякої кривди? Терпи з Христом і за Христа, якщо хочеш з Ним царствувати. Коли б ти хоч раз єством занурився в серце Ісуса і скуштував, принаймні, крихітку його гарячої любові, тоді б ти вже зовсім не дбав про свою вигоду, а тішився б радше зневагою, яку тебе зустріне, бо Ісусова любов дає силу людині нехтувати собою. Хто любить Ісуса і правду, хто дійсно живе духовним життям, хто звільнився від невладних пристрастей, той може вільно звертатися до Бога, духом линути вище себе і там солодко спочивати, хто все розуміє так, як воно є, а не так, як то люди кажуть або цінять, той справді мудрий, і той більше навчився у Бога, ніж у людей. Хто вміє жити духовним життям і маловажити зовнішнім світом, той не потребує окремішнього місця і не чекає догідної пори, щоб відбудувати побожні, відбувати побожні вправи. Духовна людина швидко збирається з думками, бо вона ніколи не росії легковажно на зовнішній світ. Їй ні фізична праця не перешкоджає, ні те заняття, яке на той час необхідне, вона швидко пристосовується до кожної справи, яка випаде. Хто своє серце налаштував і уладнав як слід, той не дбає про дивацькі та химерні людські вчинки. Людина стільки має перешкод і розширення, наскільки вона до якоїсь речі прив'яжеться, коли б. Все було гаразд з тобою, і ти як слід очистив свою душу, то це безсумнівно вийшло б тобі на добро і сприяло б твоєму поступу, але те, що тобі багато дечого не подобається, і часто воно тебе непокоїть, свідчить, що ти ще досі не вмер остаточно для себе самого і не відокремився від усіх світських справ. Ніщо так не поганить і не сковує людського серця, як та нечиста любов до створінь. Тільки тоді, коли зречешся світлих утіх, зможеш дивлятися у небо і серцем раз у раз звеселятися. Якщо... Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення, Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!